Ремінне чудо це, поняв? Ремін, ремінний корч, отак. У нас навіть канал є корчі. <laughs> Вот. В чому суть? То був мотоблок, ото що ходить. Вам мотоблочний мотор поставили на раму, чотири колеса, рульовка, добавили гідравліку, щоб вам було там підняти, опустити фрезу, щоб ви ж не, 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 не якщо здоров'я нема, робити з мотоблоком. Ну, для себе сугубо трактор. десять, двадцять, тридцять соток, фреза, плуг в комплекті, вся мотоблочна навіска з мотоблоку, то що лишилось, у вас вона підійде, там трохи переробить, переварить і все, все буде гарно. Сугубо для себе там наработка в плані свій город обробити, там може сусіду. Якщо у вас стоїть об'єм задач більше, в чому тут суть? Саме головне, тут у вас мотоблочна коробка іде, вона розчитана на ті сотки. Якщо у вас стоїть більше об'єм задач роботи, то на цьому, з ним щось не то, але коробка тут, коробка тут, ось, коробка передач. Саме головне, в принципі, що є в тракторі. Тут ви маєте коробку передач вже типу тракторну.
Мгм.
Як шифінгу, вал, мається вал відбору, вона не мотоблочна, вона вже трим...
Power Shift, ні?
Ні-ні, шифінг, <laughs> то, то інше. Коротше, коробка передач, типу як в маленькому тракторці іде. Е, вже не мотоблок. Е, трьохточка.
Угу.
Навеска у вас, навісна система, е, цепляєте фрезу, плуг, навісне обладнання, воно йде на трьохточку, воно, одноточка, воно вверх-вниз тільки грає, рухається. І якщо на неровностях, воно буде, ну, плуг буде зариватися, буде, коротше, херня на великих об'ємах. Трьохточка, вона в всіх трьох плоскостях, навіска двигається, тобто ви можете вже більш комфортно собі робити. Тут же треба навіску докуповувати. Це вже бюджет. Такий от тракторець самий простий, дві, ну нормальний, це сервісний стоїть, то, то понятно. дві сімсот п'ятдесят, дві вісімсот п'ятдесят в такому бюджеті.
Угу.
Ці ви можете взяти за дві, і там по сто баксів собі фреза, е, ой, копалка, сажалка, там ценник сто доларів.
Угу.
Тут, тут е, сам трактор там дві з половиною, в принципі, не сильно відрізняється. Но навісне, там фреза шістсот доларів, плуг там нормальний, там дванадцять тисяч, то скільки, триста. Ну, коротше, ікс два, ікс три, е, навісне обладнання саме воно дорожче, тому що воно йде привід від кардана.
Угу.
Воно вже може нормально там гектар півтора обробити. А там все це ремні, ну таке, то на огород. Вот такий середній варіант. Якщо у вас там є кусочок поля, гектар, два, три, у вас теж мінімум бюджету, бо щось треба дешеве і треба піздець багато роботи. Вибачте мене. То ось вам варіант. Ось паровоз. Поняв? Тут теж йде мотор одноциліндровий, е, ну не, не мотоблочний, вже здоровий.
Ага.
Привід йде через паз. Но тут вже йде, ну, сама от трансмісія, коробка, просто тут така дура. Він вже може вам виробити там якихось там, в, закрити вопрос, якщо там є поле. два гектари, п'ять гектарів, там на огороди теж, ну, то понятно. І більше може е, зробити, тому що трактор має тонну триста.
Угу.
Цей, а маленькі по тонні. А ці от рицики там сімсот, п'ятсот, сімсот кілограмів.
Угу.
Ну, то...
Як Славута.
<laughs> Да, да, да.
<laughs>
Тобто, якщо вже якась робота, там навіть та оранка, то треба, щоб була вага, і треба, щоб була коробка, яка і от цей вал, яке тримає ту нагрузку.
Угу.
Сам тип приводу, то що там гріється, там мотор трохи, то похер. Люди, хто з руками, вони там собі охлаждення переділали, трошки тоє, трошки тоє, і вже можна їм працювати. Тут нема гідропідсилювача, він незручний, він <clears throat> за счет ремнів там розганяється довго, тут немає виходу на гідравліку, щоб там прицеп з гідробортом поставити, откидний.
То є компресор.
А, цей, цей вже є, да, кстати, цей, цей вже є, в обичних нема.
Угу.
Тут таке просто дешево, сердито, трошки баночки накачаєте, як будете баранку крутити, ну вже там він якийсь вам об'єм закриє роботи.
<laughs> Ну, надежнее, чем Славута.
Надежнее, чем Славута.
Вот и все.
Да.
Берем.
Славута то то. Это вже Ланос. Він може щось там гріться, кипіть, но їздить, понял?
А где Rolls-Royce Phantom, вы скажите?
І запча... і запчасті, і зап... і запчасті дешеві.
Там.
І запчасті дешеві.
Дорогой и быстрый.
Ні, Rolls-Royce, Rolls-Royce є Phantom бэушний.
Там.
Ага.
двадцятилітній.
<laughs> Ламборгини, да?
О. От, це якісь вже закриті. Якщо вам треба вже щось таке, вот прям, вот прям, вот прям ви там по селу работаете, допустим, огороди орете, чи там у вас є і своє поле, ви і по наймах работаете, ну, то ваш робочий інструмент.
Сінтай.
Не просто, щоб свої задачі закрити, ви на ньому плануєте заробити якісь гроші. Вот, то дивіться, треба в бюджет вкладатися від, ну, від шести мужиків, дешевше не вийде, поняли? Від шести тисяч має бути трьохциліндровий мотор, має бути, е, ну, понятно, тут коробка вже <laughs> не буде, не буде мотоблочна, має бути широка база у вас, тут тонна триста мінімум в середньому по больниці вага кожного тракторця.
Угу. Угу. Угу.
І бренди Кентавр, там, скаути, можуть бути, файтери, то вже менше грає ролі, бо багато зараз, іди, я тебе покажу, те, багато тракторів везуть, везуть з одних заводів, з китайських, все.
Д Т З. Угу. Угу.
Тобто тут може бути навіть литьё на мостах однакові іерогліфи. Там Кентавр для того ж Форте, там, чи того ж Скаута.
Угу. Угу.
Вот, тут е, по десять років вони, от, от ДВшки були, вони по десять років повідпрацювали у людей. Вони, як то сказати?
Окупаемость хорошая, да?
Да, вони будуть працювати. Тут нормальне железо, тут нормальні мости, тут нормальна коробка, тут от ці мотори К М триста вісімдесят п'ять, то взагалі крутий мотор.
Угу.
Бо от у всіх половина тракторів, ото що трьохциліндрові, такий мотор стоїть. Тобто навіть через десять років любу запчасть ти знайдеш без, без проблем.
Ну да.
Воно масове, да.
Генератор, фильтра.
Нормальні розходники недорого стоять, все.
Угу.
Повний привід. Обов'язково, то, що там на оранку треба, щоб чотири, чотири ведучих, бо вісім передач коробка, Е, два скор, дві скорості валу відбору, це вот та <laughs> кругла штука, тобто, допустим, фрезеруєте, берете п'ятсот сорок, е, якщо там косите, треба більше оборотів, берете тисячу, щоб у вас було тих, тих дві скорості.
Угу. Мгм.
Вот. І це вже тракторець двадцять четвірка, п'ять-сім, там до десяти гектарів, хто як робить, вона е, закриває сажать, косить, е, любе навісне підходить, е, е, трьохточкове, стандартне, там, пу- орать, е, мульчер, ну, всі такі базові. Погрузчик можна поставити фронтальний на нього.
Мгм. <laughs> Да, видел, видел, да.
Да, да. Тут, тобто, все є таке.
Прикольно.
Таке є. А тут вже обрати двадцять четверка або сороковка.
А первые цифры — это конские силы лошадиные.
А, это да, это двадцать
Так.
А четыре это, это
четыре сила, это полный привод.
Повний привід.
четыре на четыре. Мгм.
Да. Ну, вот. Э, но есть, надо у всех. двести пятьдесят четыре тоже, да. Короче, то у вас таких, что, как говорится, до десяти гектаров. Если земли больше, тогда уже просто смотрите больше э, по, по котлах.
Сороков.
Мгм.
Больше цилиндров, больше лошадиных сил.
Мгм.
Допустим, я двадцать четыре, дальше идет там тридцать пять, сорок и пятьдесят.
А пятицилиндровые четырех есть, как
М,
Не.
Дойцы, не?
Ні, чотирьохциліндровий вот.
Все вот уже там. Все,
Сороков.
Ага.
що до п'ятдесяти сил, вони йдуть чотири, котла чотири, це йде сорок, п'ятдесят, а йде е, два чотири коняки, це три котла. Там е, смотриться по цьому, по об'єму мотора, по суті.
Угу. Угу.
Вот. Сороковки, п'ятдесятки і по поршням. От чотириста дев'яностий мотор, це у нас сороковка, чотириста дев'яносто п'ятий сорок п'ятка, дев'яносто восьмий або дев'яносто п'ятий з турбіни, або там з топливної інше, то п'ятдесятка.
Угу.
Ну, от так, по суті, все воно.
Класс. Угу.
По суті, воно так. І е, дивитесь по, вже по скільки вона мощності, відповідно до цього трактора. І так само ці всі опції.
Угу.
От можуть бути такі циліндри снаружи, це примусова гідравліка. Вона тисне і вверх, і тисне вниз, і є плаваючі.
Угу.
Обично вона йде тільки на підйом, от якщо циліндрів нема, і під своєю вагою сугубо опускає навісне під своєю вагою.
Угу.
Переважно все робить, тому що прижимне воно, ну, по суті, не супер треба. Це така модна фішка. Так само коробка може бути вісім вперед, дві назад, а якщо от у нас, допустим, додано реверс, додано реверс, тобто ми маємо всі передачі вперед, всі передачі назад.
Как на бульдозере, да?
Любу виставили собі і вперед-назад маневруєте. Це зручно. Ну то вже по грошах, по можливостях, по необхідності ці опції. Якщо вам треба, то берете. Якщо вам не треба всього того, бо треба щось просте, надійне, воно все, шість тисяч Джинма.
Угу.
З дванадцятого, з дванадцятого року воно є, з десятого року, з п'ятнадцятого нічого не міняло.
Шесть, да? Угу.
Як було, то таке корч, незручно, срака на рычаг може сісти. Так, так і є. Ну, надійно, ось, о, ну, і ти п'яним сідаєш, да, оце все.
Ні, оце. О.
І все. Був пацана і нема пацана, да.
Ой-ой-ой, и вывалился во враг, да?
Не.
Да, і все вже. Но надежно. Вот, і собі смотрите.
І по качеству. Там теж много коментаторів, умників, які там, там то і там то є. Ну, то, що ми дивилися, якщо так з машинами аналогії проводити, то, що ми дивилися там шифенги, то що на ремнях, то от таке ланоси, там славути, запорожці, ну таке, да, воно, <laughs> Таврія.
Авео.
Якщо <clears throat> беремо ми от кентаври, скаути, от все, то може бути там пасати, якісь тойоти, ну таке там десь круче, десь не круче, ну коротше, от середній клас, бюджетний, там комфорт плюс. Ну є, є в нас, як в машинах, типу німецька тройка, понял?
Пассаты, Тойоты средний.
B M W, Mercedes, Audi.
Ауди.
Так є в тра... в така моя, по моїй то подборці, в тракторах, е, німецька четверка. Ну там, блін, трохи з неї випадає. Ну, коротше, Донфенг, Донфенг, Д Т З, Ловол і Джинма.
Ловол?
Ловол.
А, они ж классные, кстати. А етошек уже нету, да?
Ловол, да. Юта тоже можна було в п'ятому поставити, но зараз не возять за військового стану, на жаль.
Ну ладно.
Ну, вона у нас одна є двадцять першого року Юта, уціньона <laughs> продається.
Угу.
Ну, це, походу, остання в Україні, в принципі.
Угу.
<clears throat> Коротше, Донфенг то прям, то саме, саме круте, коротше, то Мерс, все, ну, Донфенг люди не торгуються.
Угу.
Вони, де він, кстати, Донфенг, я щось розказував.
На початку там.
Ну ладно, ну.
Ні, ну, то ми ж знімаємо контент.
На початку.
Ось, Джинма, Н, Н, Р Т, Н, то те?
Форте, Ней. И вот Донфенг.
Ось, о, дядя Федор.
<laughs>
Дядя Федор його називають, да, в простонароді.
Дядя Федор.
Воно, бляха, може десять років робити і в коробку мотор ніхто не буде лазити. Хіба масло міняти. От робить і, і все, йому не, не убиваємо.
Ага.
Він то топ один. Там, на другому місці, ну то я вже там, кожен сам собі ставить. Д Т З, Чанфа. Ось завод Чанфа. Така велика, велика, коротше,
Угу. Красивый такой. Ночной.
И тут все старый.
компанія китайська, яка багато чого робить, вон там стоїть
Угу.
Он новенький.
Чанфа сто двадцять. Вот. І не тільки трактора. Вот, э, така міжнародна Чанфа.
Угу.
Так же само в I T O тоже, я думаю, всі знають, що бренд той спецтехники, все.
Конечно. У них двигатель, извините, самый популярный или в странах С Н Г, или в Украине. Это ж мелкие эти.
Да. Ну, вот это премиум, это люкс серед китайців.
Ага. Отлично.
И э, Ловол, понятно, Ловол, и Джинму тоже можно краешком помести, они корчи, но вони очень надежні.
Ну, ладно.
Но то уже такое, входит, не входит, то четверка китайська, ось все.
Угу, угу.
По суті, круче.
Угу.
Або берете Японію вже, або дивитесь там якийсь Соліс, Соналік, щоб було прям круче. Ну то і по бабках, самі розумієте, новий японець то як хата в Вишньову. Тому, <laughs> тому так, що, в принципі, треба по ньому, по всьому ставити.
Хорошо. Можно еще вот тут ту линейку, вот там, где ментоловый, розовенький.
Так.
Мне просто вот для себя, мало ли, тут приехал на, там, и, например, Вор-, Ворзельский водоканал, да? Вот он хочет большого такого, да?
Ну тут багато, тут, тут, тут більше, тут більше нюансів, тут лекція буде на, на час буде.
С канализацией совмещать.
Так, якщо в двох словах.
Ого. Ну так, да, кратенько.
Ну, это, в принципе, универсально. Вони і на комунальні, і, і на агро.
И агро, и Дорстрой, а нет, Дорстрой.
Вот. Но есть э, якісь разграничения, допустим, по тому, що люди, люди обирають.
Лесу. Ага.
Допустим, є староверы, як їх називають, вони от хочуть М Т З.
Он Джон Дир, да?
М Т З, М Т З.
Староверы.
Потому що там,
Руми, Руми.
Ру...
то там Сталін ще чертежі
Волки, да?
О.
Киевская Русь, да?
печать поставив, що одо- одобрено.
Киевская Русь.
Да.
Да, да, да. При Володимирі Великому коробки не ламались взагалі.
О, Господи.
Зараз, кажуть, з року сімнадцятого делають трохи хуйню. Ну, економлять.
Да.
Тобто, і, ну, спочатку повномасштабного.
Боже мой. Х Т З, да, конкуренты?
Да.
Ні, ні, це не конкретно.
Да
Я
Спочатку
вообще не.
шучу.
повномасштабного вже е, закрита з Білорусі вся торговля, тож ото з Польщі остатки, що в нас були, е, викуплено з Польщі.
Да, да. Обалдеть. Ага.
Е, двадцять перший рік трактора, новіших вже не буде.
Они бюджетные, да, они дорогие по сравнению с этими япономачами.
Лям!
Гривны?
Лям ш- один мільйон шістдесят тисяч гривень, да.
Ой-ой-ой.
Коротше, і фішка того, що новий білорус стоїв так само, як новий китаєць. А якщо там раніше рівнять, да, що там якість, коли С С С Р там робили по одних стандартах, і то, що зараз, то вже дуже спорить можна, що, що краще, розумієте?
Ага.
Тому що зараз та ж Y T O взять китайця, або ту ж Чанфу, там теж якість, ну, дуже на уровні.
Ага.
І тут воно білоруське, на комплектуючий, хто тут Лукашенко не розкаже нікуди, звідки він вкрав ці деталі.
Конечно, и гарантия. <laughs> Картошечкой, да, жареной. <laughs>
<laughs> Обміняв на параболю.
Да, согласен.
Да, так що, в принципі, тут, ти- тут вони, вони, в принципі, теж ходять, але тут дуже застарілі
Не, класс.
Опа.
технології. Ну, подивіться на цю кабіну, чому.
Угу.
Ну, це...
Ого, как в танке, да?
Тут, да, тут вот, і, і, там з тої сторони, не, там так залазить.
А, да? Да я так визуально тут гляну.
Тут воно,
Ого. Клиенты, не?
вон, дай Бог. А ну.
Дай бог.
А лишь бы и не Т Ц К, да?
Та.
Красавчика.
Поехали!
Мужики, <laughs> ось такі канали у нас, що ви зробите? Зато все, зато все правдиво. Що я хотів показати? А, дивіться. Кентаврики. Який є колір. Може, хто, е, хлопці з військових, ви вам дамо подарок. І от є такий, подобає колір, е, такий його зелений, е, защитний. Вот. А, а я хотів показати, е, серед всієї лінійки Кентаври мій улюблений завжди був S X, тому що він су- там трошки дорожче за, за S на сто, на сто двадцять доларів, по-моєму. Но тут вже ширша резина, бачите, яку різницю дає? Що трактор наскільки сім і п'ять передня вище і задня вище. І трактор вже сам по собі більший. Сам, сам по собі більший, трошки ваги ж має.
Це новий вообще.
А це нова S X, Вась, это новый мой любимый кентавр. Получается, вот с цим его перилами, понял? Это такое, называется, держите меня семеро. Вот тут хлопці вас тримають, а ви такі, я поеду орать, сука, <laughs> после Пасхи. Ні, хлопці, не треба вживати алкоголю, то є дурні жарти.
Боковий бак.
Дивіться, файно винесли бачок, металічний, е, стоїть під низом зручно, а підкапотне вже в нас залітає тут. А в нас воно, оп, в нас тут все вже в доступності. Ну зробіть ще, бляха, божацька кентавр, теж якийсь замок нормальний.
Мотор в доступності, баку тут немає. Є розширительний бачок добавили до антифрізу. Е, Тут масло на гідравліку заливається, два насоси. Ой, господи, два, два насоси, да, фільтра, К М, мотор триста вісімдесят п'ять Б Т, все. Мотор дуже крутий, масовий, популярний. Він такий, що його і обслужиш через десять років, через двадцять років. За це взагалі паритися не треба, тому що вони зараз ці мотори пхають е, всюди, куди не лінь, китайці. Ну, курва. Ну от про це я кажу, ну зробіть, бляха, вже. Зробіть вже трактор, блін, замка. Ну то ж дрочильня, ото на туалет поставить, сука, той, той, тую херню. Ну почему? Воно ж не стоїть грошей, той замок. В чому, мать вашу, проблема? Ну, бляха, ну і то так криво все. Короче. Вот. Ну, блін, воно в многих щеколди ті. Розумієте? От Сінтай. А там теж щеколди, ладно, все. Тут везде щеколди. Як на параші, вибачте. <laughs> Не, ну, вот, ти сів. Тут робоче місце, типу, як в полтиннику вже, поняв, що можна прогулятися по трактору. Е, платформа, він ширше, широченна, бачите яка? Тут можна спокійно собі оборудити ще одне сидіння для свого колеги. От сюди. І можна спокійно вдвох їхати. Багато хто їздить вдвох, робить там і так далі. То дуже зручно. Трошки то ще треба придумати. І все. Питань, питань нема. Крила, кстати. Телепаються. От трошки є таке. Оці ручки, щоб братися. Ну, тут таке для відео воно, звісно, але вигляд має непоганий цей тракторець. Вот. Е, по остальному остався той же S X. Що помінялося? Оця обліцовка добавилась, е, платформа, бачите, от, покажи, рядом S стоїть, і чи ось цю, ось S X стоїть. Бачите, як було. Вот. Ну, тут теж, типу, ровний пол, всі діла. Ну, тако з ковриком об'єктивно воно цікавіше, ліпше. Вот. Ну, це мелочі, я насправді. Бак винесли, ну такі якісь моменти подороблювали. База осталась та сама, ціна особо не змінилась, по-моєму, він на сто доларів став дорожчий. Ну, як знаю, у нас ще скидки бувають, тому, е, в принципі, остається бюджетним тракторцем, доробили, файно зробили, улучшили, все. Там навіть взяти електрику, е, приборне, а, оці, оці ось штуки, як вони.
Міняли. Перемикачі.
Перемикачі такі зробили більш нормальні, ліпші. От, тому плюс-мінус такий рестайлінг може, може бути. Вполне себе. Вот, э, хочется, конечно, еще быстросъемов добавил, было бы совсем супер. Ну так еще раз розглядати з, з недорогих тракторців, таких два чотири сили. Якщо вам треба вже трактор, який буде е, робити все, е, і не буде обмежень, там, як, от, допустим, Сінтай оцей, теж з передком ж трактор. Бачите, без ремнів, з передком. Но він, рахуйте, програє і по весу, Е, Мости я там даже показувати не буду, то такий для себе маленький дрицик. Поняли? Е, Мульчера якогось важкого чи транспортера польського, він з ним і крякне. Вони для цього розраховані. А хочете вже собі повноцінний, повнопривідний трьохциліндровий трактор, який буде всі питання ваші закривати в роботі, то дивіться, Кентавр, пожалуйста. Можете, як варіант, якщо вам треба реверси і всі примочки, зараз хороша дуже ціна на скаут двісті п'ятдесят четвертий, він а, майже на двісті п'ятдесят доларів зараз дешевше, ніж, ніж він був. От, двісті п'ятдесят четвертий скаут. А, що ще можна подивитися з бю-, з бюджетного сегменту? <clears throat> Зараз маємо файну... А,
Угу.
ключі? Братанчик, мясо забери. Оно там сзади.
Свежее мясо.
Там собаками привіз м'ясо, покормить. Собак, котів, а, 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 ну там дома кості.
Ага.
З Пасхи, да, да, ну конечно, живот покормить.
Благородне діло.
Вот, бачу то відео, де на Пасху собака ходить, і всі бабки <laughs> ганяють, блядь, не, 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 нічого не дають.
Да, пінають. Ногами пінають.
Реально. Зато всі прийшли молитися. Поняв? Корміть тварини, хлопці, ну, дівчата, будьте добрішими, реально. То життя і так воно таке, що, бля. А, дивіться, хороші ціни на джинму є.
Бентежно.
А, дуже. А джинми всі їдуть оціньовані. Вони їх, е, саме менше було п'ять дев'ятсот віддавали. Ну, тобто то за джинму зараз по шість, е, шість двісті, ось можна з реверсом взяти такого драндулета. Він, звісно, корч, блін, е, оце робоче місце, поняли? Да, садомазохіст.
Да, це вафлі, конечно. Це вафлі.
<laughs> Это именно, если треба трезвим працювати завжди, тверезим. Тому що якщо сідаєте п'яним, можете в бух посади, пацана нема, поняв, трохи промазав, і вже, а він, він довгий, поняв, він зайде тако добряче.
Що можна?
І будете вже, як то кажуть, задньоприводним. Воно вам треба? Ні, тому не вживайте е, <laughs> спиртне, коли сідаєте за джином. От. То є е, важливо. Якщо набрати компоновку в расчет, яка з сімнадцятого року не мінялась. Тут, хлопці, якість сімнадцятого року, розумієте, не мінялась. Які мости були, які коробки були, воно ходить. Розумієте, воно чмошне, неудобне, але воно ходить. Людина, яка з руками, вона собі там трошки ці крила роз, розширить можна, вже буде більше місця, трошки підняти цю платформу, ну то все робиться. Або забить хер і так їздить, теж нормально, <laughs> в принципі. В ліс на них їздять, валять, бляха, дерева, дерева такі, воно тримає нагрузку, там крепка ходова, не пластилінова, провірена вже десятком двадцять, ну, може не двадцять, ну, коротше, багатько, більше десяти років, джинма. Ще двісті сорок, двісті шістдесят були без передка джинми, дуже, дуже вони давні. І воно не помінялося, ну, я не обманю, чесно, ви ж бачите, нічого не помінялося. Як було десять років назад, так і є. От, ніяких там ровних полів, але зато якість, надійність, да, маєте собі. А, що я ще хотів показати вам? А, давай ще.
Еней.
А що, що показати ще?
Та ні, Еней.
Еней.
Н А, Н А что не зашли у нас, я не знаю чому.
Да.
Хлопці, а ну, тормозни и начни заново. Так будет просто проще. Короче, пацани, що в цілому хочу сказати? Тяга в нього є. Він трошки по управлінню такий дерев'яний, там кермо дуже маленьке, його трохи кидає. Передачі включаються, не сказати, щоб м'яко. Ну це, блін, не, не в дешевому тракторі, якщо сказати, що передача не м'яка, це не епоха. Поняли? Насправді. Ну воно... Електрика чмошна, окрас, кузов, чмошний, крила ці, намотаю на колеса, тут треба їх усилити. Бачите, які? Ну, то, то такі вам вещи, на яких зекономили. Хочете, щоб вас сів і поїхав, і нічого не робиш, береш знов дядю Федю. Все. Тут великий габарити, велика маса і менша ціна. Перевага цього трактора. Агрегат силовий чотириста дев'яносто п'ять К М надійний стоїть. Е, коробка передач, по суті, Сінтаївська чотириста п'ятдесят четвертого Сінтая і чотириста п'ятдесят четвертого Бугата теж з десяток років такі трактора відбігали. Трошки зекономили на передньому мостові. Я ж кажу, якщо без погрузчиків, без такого, він е, свою роботу в полі буде, буде виконувати, то питань нема. Ну і, звісно, зекономили на всьому, чому там зверху, от воно наліплено, от цей коврик, от таке, знаєте, Леруа Марлен поїхав, такого коврика <laughs> купив, ножниці обрізав і поставив. От воно, воно от, от так от воно, поняв воно. Ну, він є і хорошо. Ну тут скотчем по бокам таким монтажем бахнути собі, і нормально буде. Так само крила, сидіння, ну крила більш-менш тут перемичка є. Я не можу понять, зачем це отверстие треба ось тут, щоб почухати подмышки. <laughs> Короче, один плаваючий коннектор, е, прижимне примусова гідравліка, е, десь там вісімсот там, е, з гаком кілограм, нормальний задній міст, нормальна коробка, яка соответствує п'ятдесятисильному трактору. Все, що тут є, в принципі, файно. Ну, розподільник, магістралі, тут все воно, бачите, теж, е, як це забув називається, метал той.
Хром.
Да, хроміровано, воно не буде, <laughs> воно не буде ржавіти, воно, воно буде, поняли, нормально робоче. Вот. В плані роз, тяги ці, ну тут теж воно нормально. Звісно, має бути на одній висоті оці, тут трошки воно вище, ну там собі підварити, як то кажуть. Бачиш, вот эти мають бути на одной висоті. Эта точка и эта точка. Иначе обриваю. Вот цю вот шнягу обриваю. Ти знав? Вот. Ну, короче, тут почти, <laughs> почти. Оці вушка, може, треба буде усилить.
Да, ясно.
А, так, самі рельсы нормальні.
Да.
Тобто, ще не хватает быстросъемов, ну, опять же, такі гроші, хлопці. Їм треба гроші, більше грошей, щоб більше краще зробити. А за менші гроші буде отак. Вот. Ну, воно буде працювати. У нас двісті сорок четвері фортешки теж ругалися, плювали, обсирали, всі розкупили, люди роблять, в мене критичних нема е, таких, щоб, знаєте, забрали по гарантії, там розвалився трактор. Ні, тут таке, вон, тут покажи даже блок коробки. Тут є железо, понял? Тут сама коробка, от задній мост, основа трактору, тут є железо. Все остальне можна Ну, все от мені, я, я можу все спустити на тормоза, ну, крім переднього моста. Я думаю, можна <laughs> замовити передній мост якийсь більший. Ну, тут, ну, таке, таке, то моє. А так все, в ньому є тяга, я тільки що їхав, нормально, ну, він нормально тулить, я так скажу. Це і от Сінтаї оці здорові, от, назовемо їх своїми іменами. Вони, може, трошки там, там, там по мелочах зекономили, воно, воно нормально валить, нормально тулить. Чувствується, що там під капотом не, <laughs> не двадцять чотири лошадки, а там щось є. І вес, вес. Вес трактора то грає ключову роль, якщо там тягать борону, тягать плуга, тягать все остальне, то оці резинові всякі навороти, прокладки, всякі там хроми, дизайни, то буде до самої дупи, якщо він вас плуга не потягне, тому що він легенький. Тут в тракторі, я не знаю, скільки ваги, я потім прикріплю.
тисяча вісімсот.
Ну я, да, я думаю, десь тисячу, тисячу,
Чи шістсот п'ятдесят.
тисячу, я думаю, десь тисяча шістсот дев'яносто.
Ну да.
Отак от може бути. Ну там це суха маса, якщо все залиємо ми жидкості, коротше, тисяча вісімсот десь плюс-мінус буде. Як і в Скауті п'ятдесят, як і в е, остальних цих п'ятдесят. Ну, відмінність того, що Скаут п'ятдесят стоїть, на нормально, там на полтори даже дорожче. Десь так, може даже більше. Я не пам'ятаю просто скільки стоїть. Я теж ціну прикріплю. Заходьте, дивіться на сайт. Прикріплю ссылку прямо на нього, на ціни. Заходьте е- і дивіться. О. А так в цілому, ну, впечатление нормально, знаєте. Ну, ти сідаєш, буває, сідаєш на трактор, і реально кусок говна. От я к нему подошел, глянув, як вона на моста переднього, і от на це все накрило, то теж трошки таке внутрі закралося, що говно яке. Ну, коли сів, проїхав, воно включається чітко, воно, блін, рве, тягу має. Ну, нормальне говно. <laughs> Китайці, яке гівно ненормально, є китайці такі гівніцо, ну нормально, можна робити. Поняли? Там це до ладу довести, і він буде двадцять років робити. Оце в плані форта. Буде робити. Ціна дешева, вага є, все. Цікаво, більш детально дзвоніть, пишіть, приїжджайте, проїхати, якщо маєте можливість попробувати. От. Буде вам щастя, хлопці. І підписуйтесь на канал. Мінітрактор України, любимо вас.